Історичний саміт Є С. На порядку денному початок перемов про членство України та подальша фінансова і військова підтримка Києва. двадцять сім країн намагаються дійти згоди щодо виділення п'ятдесяти мільярдів євро. На фоні того, як американські конгресмени голосування провалили і відправилися на різдвяні канікули. Євросоюз нині проходить перевірку на міцність, пише Politico.
Перспектива приєднання до блоку є найбільшою підтримкою, яку Є С може надати Україні, сказав один із євродипломатів. Не забуваймо, що однією з причин початку цієї війни, окрім того, що відбувається в голові Путіна, є те, що Україна повернулася обличчям до Заходу. За словами міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса, одного з найпалкіших прихильників України, Є С зараз перевіряє межі обіцянки. Так довго, як це буде потрібно. Очевидно, стільки, скільки буде потрібно, означає стільки, наскільки ми зможемо домовитися. Якщо ми не зможемо цього зробити, очевидно, що це матиме величезні наслідки, насамперед в Україні, однак не лише там.
Це не перше випробування єдності Є С щодо підтримки України, пише Politico. Санкційний тиск час від часу послаблюється через економічні проблеми різних країн, що іноді призводить до політичних торгів і внутрішніх суперечок. Зокрема, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан регулярно використовує право вето, щоб домогтися поступок для Будапешта. Однак цього разу путінського друга не влаштовує і початок перемов про членство України в Є С.
Орбан хоче стратегічних дебатів щодо політики Є С стосовно України і закликає до припинення вогню між Росією та Україною. Когорта високопосадовців і дипломатів Є С наголошують, що Угорщина ізольована через свою позицію і що двадцять шість інших країн усе ще підтримують Україну і хочуть, щоб Київ став частиною блоку в довгостроковій перспективі. Однак у приватних розмовах багато хто визнає, що війна вже не пріоритет у повсякденному житті більшості лідерів Є С.
Сумніви наростають, пише Politico. В кулуарах усе частіше лунає питання, скільки ще грошей Є С витратить на війну в Україні. Європейські популісти ловлять хвилю розчарувань та використовують політичну втому на свою користь. Експерти виокремлюють групу країн, які уже мають такий вигляд, ніби передумали щодо членства України у євроспільноті.
Місяці статичних фронтових боїв між Україною та Росією поглинають зброю та гроші без жодних ознак військового прориву Києва. Перші шість місяців наступного року будуть жорстокими для України, вважає директор у галузі міжнародної безпеки Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Ніл Мелвін, оскільки Росії вдалося прискорити виробництво і постачання озброєнь, тоді як пакети допомоги від союзників України затримуються.
Дедалі частіше деякі дипломати ЄС розмірковують, чи не приєднався Орбан до Путіна у стратегічному очікуванні розпаду України, пише Politico. На тлі перемоги ультраправої партії в Нідерландах, приходу до влади в Словаччині приятеля Росії та очікуваного сплеску ультраправих, заява угорського прем'єр-міністра про те, що вітер змін уже тут, видається пророчою. Перемога Дональда Трампа на виборах у США наступного року може ще більше підірвати підтримку Києва. Отож, чи встоїть Європа на своїх позиціях попри прокремлівський тиск, питання наразі риторичне. Це був огляд преси.